Народжені дев'ятнадцятого числа. Мені здається, що з самого народження у вас вмонтований прямо режим. Йди першим, не бійся відповідальності, зроби як слід. Насправді дев'ятнадцяте число – це сонячна воля, яка підсвічує шлях іншим, тому що якщо поєднати першу дев'яту енергію, ми в сумі отримаємо десять, а один плюс один – нуль – це буде один, а один – це енергія сонця. Ви тільки уявіть, в вашому дні народження є одночасно сила початку і сила закінчення. Тому що одиниця – це за початок, за стратегію, за початок дій, а дев'ятка – це про завершення циклу. І тільки у дев'ятого числа є потенціал, є енергія на те, щоб доводити справи до кінця. До речі, дев'ятнадцятки, ви як сімнадцяте-вісімнадцяте число дуже полюбляєте тягнути все на собі, бо ви ж впораєтесь, бо ви ж і самі все можете зробити. Але це закінчується чим? Правильно, емоційним зривом. Тому що дев'ятка, до речі, саме емоційне число. Ще ви знаєте, поєднання одиниці і дев'ятки створює такий собі ідеал лідера, який просто ну не може помилитися. Отже, собі максимум вимог, а іншим високі стандарти. Але ж бути лідером – це ж не означає тільки йти вперед. Це ще вміння делегувати, це ще вміння працювати в команді, так? Деталізувати процеси і, можливо, десь і відпочивати, поки ваша команда працює. Отже, дев'ятнадцяте число, порада для вас. Навчіться не тільки ламати стіни, навчіться будувати мости. І тоді ваш вогонь буде насправді гріти вас довго і не буде нікого спалювати.